Вітаю, риби! Це ваш таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. І так, дивимося, що вам приготував тиждень, які у вас будуть люди, енергії. Можливо, ви побачите щось своє, тому уважно роздивляйтеся карти і витягнемо пораду від іншої колоди для вас. І так, перша карта понеділок. Карта повішеного, зупинка, стагнація, якісь справи, які в понеділок не вирішуються, люди спізнюються на зустріч з вами, кошти не заходять, тобто день зупинки, день якогось такої підвішеного стану. Можливо, у вас понеділок буде вихідний, і ви просто будете відпочивати і нічого не будете робити. Якщо ж ви будете на роботі, зупинка все рівно буде, тобто людина вроді працює, але вона стоїть на місці. День буде тягнутися дуже довго. Можливо, ви побачите щось під іншим кутком, тобто ви зрозумієте, для чого вам отака ця зупинка в справах. Вівторок. Карта смерті, трансформація. Бачите, після повішеного йде карта е, трансформації, тобто ви закінчаєте якийсь етап в своєму житті, який вже неможливо відродити. Розриваєте стосунки, йдете з роботи, закінчуєте щось неблагоприємне. Тобто по смерті від нас іде те, що померло. Воно нам не потрібне, воно нам не приносить пользи. І вівторок ви от можете просто з чимось розпрощатися в своєму житті. Середа. Третій старший аркан, риби, тиждень буде цікавий. Карта сили. Сила – це коли ми наповнені енергією, ми наповнені якоюсь завзятістю, е, вирішувати всі свої питання. Тобто в нас є енергія, в нас є запал, в нас є харизма. Карта сили нам буде говорити про те, що ми докладаємо зусилля для вирішення свого питання. Можливо, ми хочемо от якусь людину, отак, знаєте, приструнити трохи, і ми будемо так упорно на ню давити. Ну, це ще може говорити, що це можуть зробити з вами, тому звертайте на це увагу. Можливо, просто у вас буде фізичних справ багато. Можливо, ви підете просто в спортзал і отак гарно потрудитесь на силу. Четвер. Туз мечів. Якесь прийняття якогось рішення, кардинального рішення, яке може так прийти різко у вашу голову. Туз мечів він такий, знаєте, різковатий. Карта може говорити про те, що будуть якісь, можливо, різкі, знову ж таки, інсайти, які неочікувано приходять в нашу голову. Можливо, якісь люди будуть на вашому шляху, що також можуть показувати отаку різкість. Взагалі, по тузу мечів Це в нас початок чогось нового, коли ми кардинально хочемо щось вирішити, щось змінити, щось розпочати. Тобто до цього дня ми не геть не думали про це, а в четвер до нас прийде отака якась думка. П'ятниця. Вісім кубків буде говорити про те, що в п'ятницю ви захочете, можливо, таки розпочати щось спочатку, десь піти, знайти ту емоцію, яку вам потрібно. По вісім кубків ми йдемо шукати ту емоцію, яка, якої нам не вистачає. Тобто людина йде в гори, вона знає, верніше, вона не знає, вона хоче віднайти ту емоцію, яка їй потрібна. Можливо, ви йдете з роботи, можливо, ви йдете з стосунків, можливо, ви просто хочете порадуватися якось життю, і ви хочете в п'ятницю знайти для себе якесь заняття, яке вас потішить, тому що ви там засмучені, наприклад, через якийсь свій стан, ви спустошені, і в п'ятницю от буде от такий стан, коли захочеться якихось перемін в своєму житті. Субота. Карта справедливості буде говорити про те, що, можливо, ви будете займатися якимись паперовими справами, можливо, хтось буде вирішувати питання по суду. Карта нам говорить про те, що в цей день ми маємо бути справедливими, ми маємо бути чесними, ми маємо відноситися по справедливості, тобто не по людській справедливості, а по законах Всесвіту. Не ображати людей, не ображатись на людей, тому що ми всі тут гості, ми це все прекрасно розуміємо. Якщо ви в цей день зробите якесь благе діло, обов'язково вам прийде в два рази більше. І якщо ж навпаки, в цей день якийсь ви замітите, що ви щось неправильно робите, ви будете знати, що ви за це отримаєте. Тому в суботу будьте обачні, обережні, навіть якщо вас хтось провокує, не звертайте на цих людей увагу. Неділя. І король Пентаклів в неділю випадає, можлива зустріч з людиною Діва Телець або Козиріг. Це в нас чоловік такий фінансово забезпечений, в якого є фінанси, який знає, як ними розпоряджатися, який вміє ними розпоряджатися. Можливо, це ваш чоловік. У вас буде в неділю от комунікація з ним, можливо, ви будете обговорювати собі фінансове своє майбутнє, куди вкласти, як зробити, як краще прокрутити десь якісь кошти, щоб отримати ще більше. Якщо ж ні, це може бути ваша така енергія, тобто ви в неділю матеріальні, ви в неділю спокійні, приземлені, собі роздумуєте, як вам краще знову ж таки на роботі, наприклад, можливо, десь вкластися, можливо, розпочати якийсь бізнес. Тобто в неділю ви будете собі обдумувати свій фінансовий стан. І карта порада для риб на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня.
Карта партнерства, карта вибору. У когось може програтися як пара, тобто парність, пара ваша, чоловік і дружина, у когось може програтися як партнерство, тобто партнерство в роботі, партнерство в друзях, тобто порадою нам іде шукати підтримки, допомоги, теплого слова партнерові. Якщо ж ні, карта нам говорить про вибір. Тобто, якщо вам потрібно зробити вибір в вашому житті, прислухайтеся до свого серця. Не піддавайтесь емоціям, тому що ви емоційні в нас такі рибки. Тому емоції на цьому тижні вам не потрібні. Якщо навіть взяти і туз мечів, і карта справедливості, емоційності тут немає. Карта говорить про те, що е, слухаєте своє серце, но не піддаєтесь от якоїсь такої емоційності. Що вам серце підказує, оте і робите. І так, риби, це ваш таропрогноз на тиждень. Благополучного вам тижня і до зустрічі!